Загроза для Одеси від цього мазуту з Чорного моря, який виявився після аварії російських танкерів. Дійде він до берегів Одеси чи не дійде, чи все ж таки якось омине? І взагалі Україну зачепить ця катастрофа екологічна чи ні? Мало нам пакості роблять росіяни, ще й мазут.
Я думаю, що, я думаю, що все ж таки якось обійде або буде максимально нівельований вплив деструктивний від цього мазуту. Більше того, з точки зору а, кризовості, в нас є перше потаємні загрози ситуації, котрі деструктивним чином вплинуть далі. Тобто ми зараз з вами переглядаємо те, що на поверхні, і переглядаємо ситуацію на тут та зараз. З точки зору е, деструктивного впливу, і це стосується не тільки України, це стосується взагалі екосистеми Чорного моря, можна сказати так, що будуть наслідки, котрі будуть мати більш довготривалий, е, більш довготривалі наслідки в форматі того, що, на що ми зараз не акцентуємо увагу. Друге, я не знаю, там я не біолог, природа, фауна і тому подібне. А друге, стосовно саме чи дійде, а, незнач, незначним чином, не глобально, не так, що це необхідно буде якось е, важкими зусиллями вирішувати. І піковість загрози наразі вона минула, а, і більше стосується третіх країн. Тобто це може бути, я не знаю, Туреччина, це може бути російська територія Чорного моря, це може бути е, Грузія, але більше, знаєте, як у мене є можливість відійти від ситуації.
дев'ятого січня відбулося засідання «Рамштайн», де був Зеленський, і він сказав, що не всі обіцянки, які давали Україні на останньому саміті НАТО, були втілені. Як на це відреагують е, члени НАТО? Чи втілять, чи ну, свої обіцянки, чи якось, можливо, прискорять їх? Чи це знову покивають головами і будуть чинити так, як і раніше?
Перевернута двійка пентаклів. Е, як там, денег нет, но вы держитесь. Перевер... Карта дурня, карта дурня і намагання відтягнути вирішення ситуації. Я думаю, що це, знаєте, цей Рамштайн, він нагадує е, Робочу зустріч, коли були зроблені певні обіцянки і дані завдання та задачі, пройшов час, тебе питають, ти кажеш, ну майже, от, от, от день, два, три і все закінчимо. А процес не відбувається. Тобто перенесення ситуації, а не вирішення її. Дуже важливо. Якщо з тих обіцянок, котрі, про котрі йде мова, буде реалізовано хоча б відсотків двадцять, це вже буде добре.
Американці пообіцяли допомогу в п'ятсот мільйонів доларів за адміністрації Байдена. Тут якби недовго залишилося. Встигнуть, дадуть.
Ні, можу дати все одно більшу частину або значну частину, туз пентаклів, велика карта.
Зеленський мав поговорити про те, як протидіяти кабам. Каби ж у нас постійно летять. Чи знайдеться рішення, чи дадуть нам якісь системи протидії?
З точки зору кабів я переглядав, знову ж таки, велика кількість запитів з харківського напрямку.
Так.
Зараз ми бачимо, що Сумщина, Харківщина, і питання кабів ми переглядаємо досить часто.
Сумщина, Харківщина.
Розклад він не змінюється, але в, з точки зору вирішення ситуації, у нас карта даріння свідчить про те, що буде знайдений якийсь механізм, дадуть якусь можливість впливу, але він випадає в контексті з картою праці, тобто та ситуація, котру тобі не просто дадуть вирішити повністю, а котру тобі необхідно буде допрацювати. Воно буде виглядати так, що ось вам, я не знаю, щось, що може допомогти. Але це щось необхідно буде допрацювати, доробити і підігнати під себе для того, щоб воно дійсно працювало. Це позитивна складова розкладу. Негативна складова розкладу полягає в тому, що поки ми будемо робити щось з тим, що нам дадуть, з того боку будуть шукати обхідні шляхи і створення чогось іншого, бо в нас випадає так, що ми закриваємо питання з одним, відкривається нове питання. Дуже схожий розклад, знаєте на що? На дрони, на шахеди. Пам'ятаєте, вони там були спочатку біленькі, почали їх якось збивати, вони стали чорненькі, почали їх якось збивати, щось інше допрацювали, і цей процес він буде йти на як наздогнати, наздогнати і вирішити, вирішивши нове питання, починати вирішувати старе питання, починати вирішувати нове питання. Але стосовно кабів, у нас вже випадає карта праці, у нас випадає карта е, не просто трійка жезлів, у нас випадає колесниця, тобто рухаємося до того, щоб вирішити вийти з ситуації позитивним чином. І я чомусь думаю, що це буде як Ну, не знаю, воно виглядає так, неначе тобі дали щось, що повинно не те, що навіть стріляти, якось пере, перенаправляти, глушити, вводити деструктивну складову, а, а ми, в свою чергу, те, що вже є, будемо допрацьовувати, доробляти так, щоб воно працювало не на сто відсотків, а на сто п'ятдесят відсотків. Тобто до, до, до опрацювання. Але перспектива випадає пряма.
А як щодо масованих ракетних обстрілів найближчим часом прогнозуються?
Ми прив'язуємося до дати і думаємо, що ось після інавгурації президента Трампа воно якось все нормалізується. А в мене за розкладом навпаки. У нас після п'ятнадцятого, після двадцятого числа, період п'ятнадцяте-двадцяте число, випадають в наша карта страшного суду в форматі масованих обстрілів, котрі в найближчій перспективі випадають в прямому положенні, на жаль. Воно просто так і випадає. Тобто момент того, що в тебе чомусь очікування, що якась визначна там дата або важлива дата буде спонукати ворога ставити якусь паузу, робити якийсь тайм-аут, а з, виходячи з розкладу, тобто це з руйнування твоїх планів і навпаки більш критичні ситуації, ніж зазвичай.
Угу. Щось вирішить. Угу. Ви сказали після п'ятнадцятого?
Воно випадає якраз п'ятнадцяте-двадцяте число, тобто в форматі інавгурації президента Трампа сюди воно підходить також.
І була така новина, що Зеленський буде балотуватися на другий термін, але якщо Залужний не буде його опонентом. Тобто Залужному дадуть перше місце в списку партії, він може стати головою Верховної Ради, але щоб він не балотувався в президенти. Що це за шантаж такий, що це за умови такі?
І одного, і другого дуже великі шанси обійняти цю посаду. Для когось перше, для когось друге. І тут питання в тому, що в мене був ефір в минулому році, він називався «Полювання на Залужного».
Угу.
Полювання в тому в сенсі, що кожен буде намагатися підмазатися під, під, під нього, потоваришувати і зробити так, щоб він пішов проти, проти Зеленського. Але в нього в чому цікавість розкладу, коли ти переглядаєш Залужного, він хоча й випадає як король мечів, а завжди випадає карта помірності. Тобто дуже зважений підхід до вирішення ситуації, пошук якихось компромісних рішень, а не, не робіть з плеча.
І питання в нас знаходиться в підвішеному стані, стані невизначеності, тобто воно може ще перегратися не один раз стосовно саме Залужного і Зеленського, тому що як у одного, так і у другого дуже великі шанси на того, щоб, на те, щоб обійняти цю посаду.
Просто ця новина якось так звучить, як наче Зеленський боїться конкуренції Залужного. Ну, у Залужного достатньо велика підтримка українців.
Вона випадає в карті, карти дурня.
Це всі знають.
Карта дурня – це момент, я б не брав би її за золоту монету, таке ж, знаєте, як істина.
Слухи сплетні. Ні?
Воно виглядає так, наче ми перевіряємо ґрунт, на котрий намагаємося наступити, і перевіряємо зворотню реакцію.
Ага.
В карта дурня – це моменти маніпулятивних процесів, це моменти того, що е, хочуть переглянути, як, яка буде зворотня реакція людей на такий, таку інформацію, і як себе люди будуть поводити. Перевірити підтримку, чи яка є підтримка Зеленського, як, чи є підтримка Залужного в тому обсязі, в котрому є, була раніше, тому що ну, він випав на досить довгий проміжок часу з е, інформаційної повістки. І друге, ми не забуваємо, що крім Залужного, крім Зеленського, будуть ще там вагони маленька тележка представників політичного естеблішменту. В побоювань і розказу про те, що вони там переживають, це не просто стати президентом, а стати президентом в країні, в котрій йде війна. Для людини, котра знаходиться в здоровому глузді, це дуже тяжка ноша, непід'ємна. Але всі ж будуть пригадувати попередній досвід і бачити, що, в принципі, можна навпаки використати ситуацію собі на користь. І ці вибори, вони будуть, я не знаю, певно, рекордними з точки зору облич, котрі будуть намагатися е- під цю, під цю е- посаду себе підігнати.
Є у нас ще одні сусіди білоруси. Вони зараз нарощують військову техніку, взагалі військову присутність у прикордонних районах. Що це може означати? Чи якась загроза, чи це просто чергове колихання, як вони це вже робили?
Тут цікавий момент. Я переглядаю цей напрямок достатньо часто, тому що є в глядачі в нас з Волині, вітання їм передаємо, активні глядачі просять подивитися і Луцьк, і Ков, і Ковель, і цей напрямок. Є глядачі з Рівненщини, з Житомирщини, з з Київщини. І ми, ми досить часто переглядаємо в контексті заходу з цієї території, чи є загрози.
Угу.
Немає загрози. Але якщо дивитися кінець грудня, початок січня, у нас з'явилася нова тенденція в розкладі. Імператор, намагаючись втримати свою позицію і свій статус в пошуках різноманітних планів Б, С, Д, котрі можна використати для того, щоб втримати владу і втримати е, свій статус. Я думаю, що ті колихання, котрі зараз відбуваються на кордоні, е, там навіть не на кордоні, на території Білорусі, вони пов'язані з тим, що розглядається можливий варіант, якщо там з якихось причин тебе знов сто відсотків населення не вибере, ти будеш змушений зробити якийсь там військовий стан чи критичну ситуацію, котра не дозволить зробити так, що ти втратиш свій статус, свою позицію і не зможеш обіймати ту посаду, котру обіймаєш. Воно виглядає саме як маніпуляція. Навіть зазвичай, коли ми переглядали по Білорусі, там дуже велика конструкція нав'язувальних ідей. Тобто там режим Кремля порекомендував, і ти робиш вигляд, що ти щось робиш. Режим Кремля нагадав, що необхідно щось робити, і ти це робиш. А тут більше момент забезпечення себе можливістю влади володарювати далі і можливістю того, щоб не, на тебе не вплинули внутрішні процеси за рахунок пошуку проблем зовнішніх.
Тобто зміна влади в Білорусі не передбачається.
Ну, я думаю, що якщо навіть все піде не за планом Луки, він ну, просто скаже, що Україна напала на Білорусь, і ми вимушені захищатися і мобілізовуватися.
Це ж вже було. <laughs> Вже були одні вибори.
Це воно таке не, не цікаве. Але з точки зору, в мене не, не состиковка йде в тому, що е, загрози для Житомирщини, для Волині, для е, прикордонних областей в форматі переходу, проходу, заходу з цієї території в перспективі в нас не випадає.
З приводу Придністров'я буде вирішена ця проблема з ресурсами? Начебто наш президент з їх президенткою домовлялися про якесь співробітництво, про допомогу.
Там питання, дивіться, з точки зору, о, якщо переглядаємо контекст Молдова і Україна, випадає двійка кубків. Двійка кубків — карта Союзу. Е, дуже схожі ситуації, дуже схожі е, ситуації в тому плані, що і Україна, і Молдова, вони в, в, знають, що таке маніпуляція з боку Росії, намагання задушити, придушити, проманіпулювати. Але тут питання не до Молдови, а саме до Придністров'я. Тому що Придністров'я, якщо ми переглядаємо як окрему одиницю, у нас випадає карта відлюдника по дурню. Відлюдник – це момент е, намагання відійти від ситуації, і е, карта дурня – це, це момент якихось нераціональних дій, а і карта імператора – це диктовка, вказівка з боку там режиму Кремля, скоріш за все, як себе правильно поводити для того, щоб ситуацію не вирішити, а зробити її ще більш гіперболізовано, критичною, деструктивною, негативною. І в питанні комунікації Росії, України та Молдови в розкладі випадає пряма перспектива і намагання вийти з ситуації позитивним чином, знайти вихід. Але Придністров'я у нас буде випиратися руками, ногами і робити все можливе для того, щоб дестабілізувати і звинуватити всіх оточуючих в проблемах і ситуаціях, в котрі винні самі, або в котрих винна Росія.